І скажіть, в принципі, потім скажете, получ е, якраз найкраще щось відновлення, воно щось здвиги якісь є?
Ні, нормально, дивіться, воно непогано, воно тут болить, да, у вас більше?
Да, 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 да.
Угу. От дивимося. Ну, от эти от, <clears throat> оці от штуки, бачите, у вас болять. Ну, то есть такі розростання косні.
Ага, ага, ага.
Е, ну, в коліні нормально, рідини немає. Лягайте на животик під коліно. Ага. Ні, це судина, судина, бачите? Б'є. Е, а ні, є зараз, є невеличка.
Да?
Ну, невеличка от киста Бекера, але можна її пренебречь, то есть.
Угу.
А воно тут болить у вас тут?
То воно, воно от так, коли щупати, воно не болить.
Ага, при ходьбі.
Воно болить тільки коли я, наприклад, е, ногу, ногу, ногу згиба, згинаю і коли ходжу.
Лежите сюди.
Воно мішає, воно, знаєте, наче якесь щось там перепона, щоб зігнути повністю. І оця перепона, вона так болить, і я щось.
Ну, то дивіться, то просто меніски, якби, меніски пошкоджені, вони не зажовуються отак от. Просто, ну, в, в суглоб заливається гіалуронка і все.
Да, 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 да.
Наприклад. Або, не дай Бог, так встали там швидко на... І е, пішла запальна реакція. Просто сюди колагенчик робиться і сіт. То есть боль в области препателярної сумки, є рудиментна сумка. Вот, пателярна бурса. Вона є в коліні і в локті, в області локтєвого суглоба. Досталося нам в процесі еволюції від нижчих тварин, да? Яка у неї значимість? Якщо стається травма коліна, вона наповнюється рідиною, і це якби слугує чим захисним таким захисним моментом в процесі еволюції для колінного суглоба, щоб воно і щоб не перейшло там в хронічну стадію, щоб не розростання її не було. Але, ну, правило, ми просто є суб'єктивний фактор болі, немає покрасніння, немає збільшення об'єму, то есть, ну, ми бачимо, що трошки більше, да, по об'єму, тому...
Ну, але зовсім нема. От я б'ю, от, от отак, от, ну зовсім ніякого ефекту нема.
Ага. Ага, ну ми зараз ведемо. Так. Смотри, трошки крові є.
Даю.
Поїду.
А, да, ви казали, да, дев'ятнадцять. Угу.
Да, то може бути класний контент.
Угу. Може бути, я думаю, що буде.
Если, если, да, потому що може по дорозі всякі куча.
Да ні, я класно буде, я думаю.
Да, по дорозі може всяке случиться.
Тоже голку поменяем.
Не-не-не, нормально, я бачу. І було небагато. І було небагато.
Мгм.
Все.
Давай сюди. Давай.
Воно трошечки чуть-чуть побалює.
Ага. Що, ми зараз інфільтруємо його. Вилізни. Ну. Це вам як бонус.
Угу.